Прийшов до нас жовтень і приніс з собою грози і темне містичне небо. Тепер вже нікуди поспішати. Похолодало дуже сильно і хочеться бути дома, пити чай і заїдати осіннім печивом. Нещодавно я ходила у похід на шпиці. Це, певно, найулюбленіше моє місце в Карпатах, яке я просто обожнюю. І чомусь я завжди потрапляю сюди осінню. На цей раз я не просто ходила по вершинах шпиць, а спустилася під скали, прямо під них. Епічні краєвиди там відкриваються. А як поверталася, ще й розтягнула зв'язки на правій нозі. От я дома, погодка все ще нас радує. А це вже третій день після мого епічного підвертання ноги. Я потрошку храмаю вже. Вийшла в магазин недалеко, трошки обмитися дощиком. Нормально? Персик влігся прямо на плиту. А там чорно-білий. На куточку дрихне. Гавнюки прийшли прятатись від дощу. Реально, якісь... якась така апатія цілий день. Може, це через різку зміну погоди. Сьогодні гроза цілий день, дощ ліє. Але я люблю дощ. От чому? Я думаю, це фізична втома дає своє. І мені треба просто відновитися, скоріш за все. Я знайшла вихід. Зробила те, до чого в мене не доходили ручки. І ще одну річ згадала. За останній час я помітила, що багато речей, які мене ображали якось, пригнічували або щось таке, або заставляли мене почуватися себе якоюсь не такою, настрій мені портили. І взагалі це стосується і ситуацій, і людей. І зараз чомусь, не знаю, я вийшла на якийсь такий level, що от щось стається, да? І я так, ну і пішло воно в жопу. Тобто, щось там з людиною не так, хтось мені щось не так сказав, хтось щось не так зробив, от, хтось не так відноситься до мене, як я хочу, або ще щось таке. І просто так, ну і пішло воно в жопу, ну і пішов ти в жопу, або пішла. І тобто, і до ситуації я почала відноситись так само.
І це не тільки думка така виникає, не тільки ця думка одразу виникає, а й реально стан душі абсолютно спокійний і просто відпускаючий це все. Це такий дзен. Я не знаю, як я до цього дійшла. Це сталося якось, якось несподівано. Не знаю. Не знаю як. Тому що ну, декілька місяців назад якісь речі мене, да, там сильно могли задіяти. Да? От. А зараз я стала настільки... Мені настільки добре от, е, з самою собою, що я легко можу відпустити ситуацію, відпустити людину. Тобто я відчуваю себе повноцінною, наповненою. У мене багато того, що я люблю, у мене багато можливостей для розвитку, у мене багато речей, які мене роблять щасливою. І тому всі ці якісь речі, погані навіть, я їх відпускаю набагато легше, певно, певно, це через це, чим раніше. Отак от. Це дуже цікава річ, дуже цікаве спостереження. Кіт, як завжди, поближче до мене, на комп'ютерний блок. Раз я не йду в ліжко, кіт іде до мене. Ну от, що й варто було довести. Лягла на диван, і чорний зразу вже тут. Там. Цьом. <laughs> Ході. Іди сюди. Муа. Я обожнюю доповнення про Тусент. Там настільки круті краєвиди зробили. Можна ходити по світу і дивитися лиш. Ні, ну, хоч застрельте. Пейзажі тут, ну, просто шикарні. Нічого не скажеш. Тут у мене Перса відпочиває. А, до речі, на задньому фоні крутий підсвічник, який я купила. Це я готуюся до Самайну.
Ти морда сонна.
Планую нічний пікнік зробити.
Угу.
Самайн, хто не знає, тобто Хеллоуін. Це стара назва свята колеса року. Несу пропуск. На. А ви як думали, щоб вийти, треба дати коту молочка. А потім можна вже й самій кави випити.
Треба якось за цим столиком ще вийти почитати. Дуже затишно тут восени. Розчоску не знайшла, буду махнатою. Взагалі я в захваті від того, як змінилася природа. Але скоро, можливо, похолодання і сніг. Отака карпатська осінь. А хто тут до мене прийшов? Осінній кіт. Привіт. Привіт, осінній кіт. Такий кольором, як листя. Що хлопчик, що заяць. Ви знаєте, от нещодавно у мене був момент, коли мене дуже сильно переповнювали емоції. Я дуже сильно розчулилася, і в мене виникла цікава думка, що багато хто в такі моменти от хоче передати це, написати музику, вірш, не знаю, зняти фільм, там, намалювати картину, але іноді можна просто побути в цьому моменті, от сховати його, приховати тільки для самого себе, як якийсь цінний скарб. І навіть ні з ким не ділитися, просто тут і зараз відчути ті емоції, те щастя, ті якісь думки, які переповнюють. І це насправді так круто, це як окремий вид мистецтва, як музика, як кіно, як живопис. Це мистецтво жити, найцінніше, на мою думку. Чому? Тому що не кожен оволодів секретом, як це робити по-справжньому. Дивіться, яке яблучко. Прям як у Білосніжки. А ще в нас тимчасове поповнення в нашій котячій сім'ї. Ось цю красуню в ошийнику салатовому ми побачили, коли йшли вечором додому. Прямо на дорозі вона пробігала. Я ще й подумала взяти ту кішку, забрати собі і пошукати її хазяїна. І коли вона втекла, потім я займалася своїми справами, будучи вдома. І до мене пізно ввечері приходить сусідка, дівчинка, і приносить цю кішку на руках, питає, чи це моя кішка. Я кажу, ні, хіба що я дам об'яву. Це якась дивна доля, я не знаю, як це назвати, хоча я в долю не вірю, але по якихось причинах ця кішка все-таки опинилася у мене. Хоча вперше наші дороги розійшлись. І так вона у мене лишилась на перетримці. Ми з нею дуже подружилися, муркотить гучніше за всіх наших котів. А як робить масаж лапками, це просто щось дуже лагідно.
Я одразу її нафоткала і буквально в той же вечір розписала об'яви по всіх місцевих групах. Але ніякого результату це не дало. І через декілька днів я також надрукувала кольорові об'яви, щоб їх розклеїти по району. Кіця! Ти кіця! Наштампувала об'яв, не знаю, і в інтернеті кидала, і розклею це все, подивимося. Навіть чорний з нею подружився, хоча він дуже-дуже рідко з кимось із котиків ладить. Всіх він б'є, а цю кішечку прям ходив, акуратно, віддавав їй всю їжу, а потім і взагалі почав її вмивати, як тато. А вона постійно дуріла. Рижому теж від неї дісталося, а ви як думали? Вона постійно ловила його за хвоста. Ти чого рижого нервуєш? Кнопка. М? За парочку днів з рижим вона теж подружилася, і вони вже не ричали один на одного. Пройшов тиждень, за цей час мені так ніхто і не подзвонив по об'яві. Ну і я почала думати, що ж робити далі. Вирішила її стерилізувати і шукати їй нового хазяїна. Навіть думала, може її лишити в себе, тому що чорний дуже сильно до неї прив'язався. Та і я теж. Але в мене стільки вже котів. Привезла малу кішку на стерилізацію, а тут до мене ще отака прибилась красунька. Ну, це домашня красуня, це домашня. Тут приїхав лікар, робить стерилізацію кіточкам. То я вирішила теж зробити моїй вуличній. Кісь! Ей! Мені рюкзак звалила. Це ми після стерилізації. Ще трошки відходить від наркозу. Взяла її на ручки, бо їй одній дуже сумно в коробці. Кицюня золота моя, Масінька. Спить кицюля, бідняжка. Так десять днів треба бути бути в пов'язці. Кочуна. А пірожуля тим часом вирішив зайняти козирне місце в коробці.
Куда ти? Я цілий день від неї не відходила, дуже переживала. Що відходить від наркозу. От, але все одно, коли я з нею говорю, коли вона мене бачить, вона зразу заспокоїться, засинає. Просто от вона в коробці не сидить сама, навіть під наркозом зараз в напів такому п'яному стані виходить, їй треба лягти от на мене. Тільки тоді воно заспокоюється. Придумую рів до нового трека. Кіцунька прийшла до мене. Це киця. Ти у мене кофе? Так. Намагаюся писати інструментал. Привіт. Всі мені тут допомагають. Да, чорний? Со! Со таке? Присипляю дитё, бо вона мені не дасть записати спокійно. Трохи її прив'язала, бо їй не можна стрибати, робити різкі рухи після операції. Киця. Ось так цілий день я писала музику, робила свою роботу і одним оком дивилася за кішечкою. В чому мені допомагав чорний. Ввечері ми всі разом вечеряли і дивились фільми. Я влаштувала марафон осіннього кіно і потрошку почала складати список фільмів, які буду дивитися на Хеллоуін. І, можливо, зніму окремий відосик про це. Зінька, кіця, Ласка, кс-кс-кс-кс-кс. Зайка, ну ти хоч очки відкрий. Кіцюня. В неділю це був уже десятий день, як кішечка жила у мене. І сталася важлива подія. Подзвонили нарешті і знайшовся її хазяїн. Я, звичайно, сказала про стерилізацію і повідомила, що десь десять днів вона побуде у мене на реабілітації, а потім я верну її додому. Ось так. Щасливий кінець. Ти масажик робиш? Ой, ти бозічки, ти моя зайка, ти ж моя зайка. Масажик робить. І я буду страшно сумувати за її масажами. Вона така хороша. І, здається, так мало у мене побула, а я настільки до неї вже звикла. Тепер вона повернеться в свою сім'ю, до своїх маленьких братиків двох. Так-так, два братика в неї є. О, чорний ревнує, чорний, давай, ходи сюди. Іди сюди. А якщо точніше, тепер в неї три братика. З чорним та вона теж побраталася. Зараз буде рецепт осінніх імбірних пряників. Перше, що я роблю, це додаю чотири чайних ложечки імбіря. Також сюди ж досипаємо дві ложки кориці.
Дві ложечки какао. Какао треба додати, щоб пряники стали трошки темніші. Тоді в них такий благородний колір виходить. Мускатний горіх – одна ложка. Ці останні прянощі, вони дуже ароматні, тому їх по одній чайній ложечці буде достатньо. І гвоздіка теж кидаємо одну чайну ложку. У мене якраз залишилась одна ложечка молотої. І також додаємо перець одну чайну ложку. Це в мене прям адська смесь <laughs> вийшла прянощів. Кішка в мене стирила масло. Додала я чотириста шістдесят грамів муки і ще чайну ложку соди треба. Суха частина нашого тіста готова. Тепер я б'ю два яйця. Що туди ще? сто двадцять грамів цукру треба. Так, а з цих ста двадцяти грамів цукру двадцять грамів цукру я додаю ванільного. Думаю, зайвим не буде. Додаю дві щіпки солі і беру ще сто грамів цукру звичайного. Ось здоровенна така щіпка в мене морської солі. Після цього додаю сто грамів масла і сто грамів меду. От оцю всю красоту ми замішуємо добренько. І зараз ми цю частину, е, цю частину мокрого тіста будемо змішувати з сухим. І, віддать, мені знадобиться тарілочка побільше. Це в мене таке коричневеньке тісто. Ну, пахнеть воно добре. І вроді виглядає, як на картинці. Дістала я моє тісто. Воно було в холодильнику десь близько тридцяти хвилин. І тепер треба його розкатати. Таке гарненьке. А формочки в мене які чудові. Осінні. Ну що, погнали! Розкатую тісто десь товщиною п'ять міліметрів. І пробуємо. Опа! Перший готовий. І ще секрет: не розкатуйте тісто надто товстим, тому що воно застрягне в цих формочках. Киця в такому фартушку, що здається, що то не я їх пекла, а вона. Да, кицюнь? Кицюня, то ти напекла, да? Красуня. М? <laughs> Так, це вже буде четверта партія. Кицюнь, я розумію, що ти хочеш мені допомогти. Що? Духовку на сто вісімдесят градусів і кожну партію ми випікаємо по десять хвилин. Четверта партія йде на загрузку. Да, киць? І ось наші прянички готові.
Хтось може сказати, що ще зарано для імбірних пряників, але я вважаю, що саме час. А то що це за дискримінація? Чому імбірні пряники готують саме взимку? Імбір – це все-таки штука хороша для імунітету, і якраз на осінь це ідеальна річ. І солодощів поїсти, і імунітет трохи підтримати, все у балансі. А ще ідеально вийти на осіннє сонечко, закрити очі, поглинути трошки вітаміну Д і посмакувати пряниками на свіжому повітрі. Ви теж обов'язково запасайтесь смаколиками і насолоджуйтесь осінню разом зі мною. У цьому місяці я ніби намагалася встигнути все і одразу. І в якийсь момент, в один вечір, я лежала на ліжку абсолютно без сил і зрозуміла, що єдине, що в мене є, це з'їхавша кукуха. Чесно кажучи, я настільки перепрацювала, настільки виснажилась, і я подумала, для чого взагалі це все? Так, в мене є цілі, в мене є задачі, які я виконую, і я дуже довольна, я відчуваю себе класно, коли в мене все виходить, але ж сам кайф у процесі, і якщо цей темп, цей процес мене так виснажує, треба щось змінювати. Як мінімум більше відпочивати, більше бувати на природі і більше робити те, що хочеться, а не тільки те, що треба. Вийшла погуляти з красунею, заодно пофоткати її. А ще на днях я вперше приготувала домашні чізбургери. І ви знаєте, вони набагато смачніші, ніж в якомусь Макдональдсі. Пройшлася на пару годин у ліс, але крім мухоморів абсолютно нічого не знайшла. Але я не засмутилася, тому що я обожнюю мухомори. Є в них щось таке містичне. Який красень тут сховався. А цей вже хтось понадкусював. Яких незабудочок назбирала. Це в нас такі на болотах ростуть недалеко. Вони так трусяться, як живі. Я влаштувала тут ад. Тут ще гірше. А все заради чого? Тут-ту-ту-ту-ту. Десь дуже глибоко в мені спить флорист.
Я в последний раз наблюдал восход солнца и видел это волшебство, как будто.
Алло! Нарешті сіла відпочити. Дивлюся інтерв'ю з вампіром і заїдаю це макаронцями з соленим сиром.
Та ти і так їбаш, потім будеш дивитися на губи.
Вечірня заточка зубів.
Одне місце.
Що таке? Молочко ждете? Да? Ой, Боже. Що? Молочка? Кіцюня каже, да. І так кожен ранок. А, ти чо? Ти що тут всілася, Маська? У неї привичка залазити або на плечі, або на голову. <laughs> І вона так прямо і засинає. Це просто щось. Так, банда, що таке? Хвилинка оздоровлення, хвилинка котячої зелені. Якби мені пірожок руки не відгриз. Мала ще спокійно себе веде. Оборотень. Назбирали трохи білих грибів. Такий класний. Кіцюлька. Зараз будемо їх чистити і нарізати. Тут ще цей клевер зверху. Малесенькі також є. Зараз я все те, що нарізала, буду розкладати на сітку. Отак щільненько один до одного розкладаю і буду сушити на печі. Я думаю, це займе у мене десь пару днів, якщо постійно гарно топити. А аромат такий шикарний. На дворі теж гарно, сонячно. І оскільки на наступному тижні передавали сніг, я хотіла найбільше насолодитись сонцем. Я навіть не помітила, як швидко усе пожовтіло. Зараз якраз чудовий час, щоб погуляти десь у лісі. Перса йде гуляти. Сьогодні приніс мені здоровенного щура. Прямо під хату, прямо сюди. Щура приніс. Певно, хотів, щоб я поїла. Досить вже мені сидіти дома, я і так просиділа майже цілий місяць за роботою. Пора трошки пошукати пригоди.
Зараз покажу вам трохи осінніх пейзажів карпатських. Ми поїдемо ближче до лісу у наші улюблені місця. От що я обожнюю в осінніх Карпатах, це ці кольори, коли сині гори контрастують з жовтими деревами і темною хвоєю. Це неймовірне видовище. Доїхали ми якраз до заходу сонця. Сиділи, пили пиво і дивилися на літаки на кордоні з Україною.
Да, один самий великий, інший маленький літаки.
Цих парочку годин достатньо, щоб повністю перезавантажити свою свідомість, тому що природа по-справжньому лікує. Так, дорогі мої друзі, у нас ще попереду Самайн, тобто Хеллоуін, і похід мій на шпиці осінні. Це все буде у наступних відео. Сподіваюся, скоріше їх зробити і показати вам цю красу. Лишайтеся зі мною, я вас всіх цілую і люблю.